Доброго дня, мої маленькі вокалісти! Сьогодні ми працюємо онлайн з молодшою групою ансамблю «Дивограй». І сьогодні на уроці ми традиційно з вами починаємо дихати, беремо вдох, видох. Молодці, ще раз беремо вдох і видох. Дякую вам. І давайте з вами трішечки порозгадуємо загадки. Тане сніжок, зеленіє лужок, день прибуває. Коли це буває? Навесні, молодці. І ось така. Три брати ідуть по світу, від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде, всюди квіт, третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, не зустрічався з ними ти? Це місяці весняного циклу. Це березень, квітень та травень. Так. Ну і давайте згадаємо. Тільки сонечко пригріло і розтанув ковер білий. Клін радіє, мабуть, зна, в гості йде до нас весна, молодці. Так, і отакі ще загадки хочу, щоб ви відгадали. Із зеленої сорочки, що зіткав весною гав, білі дивляться дзвіночки. Як звуть їх? Відгадай. Конвалії, або можна навіть сказати проліски, да, якщо вони біленькі такі, є синенькі. Я перша зацвітаю синім цвітом серед рощі. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Оце пролісок, він синенький, отакий, як мій колір на блузці. Лише вчора теплий вітер вість приніс нам від весни, а сьогодні дивні квіти крізь замети пророслі. Це підсніжники. Це вони такі біленькі, я вже казала. У мене теж сьогодні дуже гарний букет. Я хочу привітати усіх наших мам зі святом, прошедшим минулим. Побажати усім здоров'я та швидкого повернення до наших осель, до нашої праці, до нашого колективу, до наших цілей. І давайте разом трішечки розспівуємося. Будь ласка, закритим ротом. Продовжуємо. Молодці. І на низ буквально співаємо. Продовжуємо.
Далі. І давайте згадаємо наші нотки. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. І, будь ласка, зараз ми згадуємо нашу вже улюблену, я маю надію, пісню «Мультнотки». Мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Нотки, нотки, ви казкові, знов мелодії чудові, залетіли нам до хати, зараз будем їх співати. Нотки, нотки прилетіли і у вушка задзвеніли. Приготуйтесь, починаєм, разом нотки заспіваєм. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, до, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Нотки, нотки, ви гарненькі, і високі, і низенькі, негаразди подолаєм, коли нотки заспіваєм. Нотки, нотки, ви казкові, з вас мелодії чудові, залетіли нам до хати, Зараз будемо їх співати.
Ми, фа, соль, ми, фа, соль, ля, си, до, ля, си, до.
До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, мі, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Отака чудова пісня, <clears throat> яку написав Назар Савко. І має вона назву «Мультнотки». Вона мені дуже подобається. І відкриваємо гарненько ротик, коли її співаємо. Добре? І наступна наша пісня для мами, яку ми з вами почали вивчати декілька уроків тому. Давайте згадаємо текст. Знову сонце чисте наді мною, віє синій березень весною, знов зі свята маму привітаю, щастя їй і радості бажаю, щастя їй і радості бажаю, щастя їй і радості бажаю, я зі святом привітаю, радості бажаю. Мамо моя люба, мама моя рідна, вже до нас прийшла весна погідна. Мамо моя рідна, мамо мила, це ж веснянка нас бере на крила. Мамо моя рідна, мамо моя мила, це ж веснянка, це веснянка нас бере на крила. І третій куплет. Буду рясно квіти висівати, буду пісню мамі я співати. Я найкращі квіти приготую, бо матусі завжди їх дарую. Квіти приготую, квіти приготую, бо матусі кращі квіти завжди я дарую. Так, і давайте спробуємо знайти мінус цієї пісні. Так, маю надію, що це вона. Я співаю вам, допомагаю трішечки, добре? Знову чисте сонце наді мною, віє синій березень весною, знов зі святом маму привітаю, щастя їй радості бажаю, щастя їй радості, щастя їй радості. Я зі святом привітаю, радості бажаю.
Мамо моя люба, мамо рідна, вже до нас прийшла весна погідна. Мамо моя рідна, мамо мила, це ж веснянка нас бере на крила. Мамо моя рідна, мамо моя мила, це ж веснянка, це ж веснянка нас бере на крила. Буду квіти рясно висівати, буду пісню мамі я співати, я найкращі квіти приготую, бо матусі завжди їх дарую. Квіти приготую, квіти приготую, бо матусі кращі квіти завжди я дарую. Завжди я дарую. Бо матусі, бо матусі, квіти, бо матусі, бо матусі я завжди дарую кращі квіти, кращі квіти. Так, молодці, дякую за увагу. Співайте разом зі мною. Усього вам найкращого.